Недавно в мене була $1000 та бажання продавати товари по всьому світу. Я вибрав Etsy, не мав наставників, виробництва, досвіду в продажах за кордон та інвестицій. Я обожнюю чесних людей і грати в бізнес. Перші 1,5 роки був один. Наразі маю невелику команду та трішки більше доларів.
Привіт, підприємчики! І ось наші топові результати за останні 30 днів при їх витратах на рекламу, аби ви були в курсі. З одного боку, Etsy – це наш улюблений міжнародний майданчик, тому що туди найлегше вийти з точки зору документів, з точки зору інвестицій, з точки зору взагалі просування, конкуренції, всього, що там відбувається, вимог тощо. Тобто супер клас. А з іншого боку, ви маєте знати, з чим ви стикнетесь. Тому сьогодні ми будемо говорити про негативні сторони Etsy, що не подобається нам, продавцям, де наша думка не враховується, до чого ми маємо бути готовими, що насправді може відбутись з вами негативному на цьому майданчику. Давайте розберемось, аби ви були готові. Тобто це відео не про відмовляння від виходу на Etsy, а просто проінформовані, озброєні, все готові до виходу на міжнародний ринок. Лайк, підписка, дзвоника, щоб ще більше українських підприємців побачили мій прикольний досвід з виходу на міжнародний ринок. Буде прикольно. Дуже вірогідно, що почнуть щось робити зі своїм життям. Це буде класно для нашої економіки та для нашої країни. Дякую тобі. Їдемо розбиратись. Перша і найгірша – це заморозка аккаунтів без попередження. Так, є оцей прикол у Etsy, що типу ми блокуємо вам аккаунти і по своїй політиці не маємо вас інформувати за що. І ти такий читаєш між рядочків, за що мене могли заблокувати, я ж наче нічого не порушував. Що взагалі коїться, відбувається, ну і перетворюється, звісно, це все на неприкольні приколи для нас, для власників магазинів. А причин, зрозуміло, що може бути багацько. Умовно, коли це новий магазин, ми його створили, там оцей там блокування, щоб верифікувати дані, це окей. А коли це вже розкачаний магазин, то це вже, ну, тут складніше. Є у Etsy цей прикол відправляти в відпустку, тому якщо ви там зайшли, побачили себе в відпустці, це типу окей. Але якщо там вже бан, то там вже проблема більш серйозна. Тут насправді може бути така ситуація, що ви там зайшли десь в кафе з якогось Wi-Fi, а когось в цьому кафе колись там банили 5 років тому, ніхто навіть і не знає про це. І ви автоматично там отримуєте бан. Хтось там приходить до друга, там логіниться з його ноуту, або там прийшов до друзів, у них там Wi-Fi був використаний, там зі свого ноуту зайшов перевірити і отримав після цього бан. Etsy відслідковує там пристрій, з якого ми заходимо, мережу, з якої ми заходимо, і людину, з якої, так, яка заходить і яка створює для себе там аккаунт на Etsy. Тому дуже важливо, щоб всі ці моменти не були, скажімо, у нас дискредитовані на стороні Etsy, щоб ми були трошки більш в безпеці. В принципі, це не те, щоб там трапляється там кожен день, кожен раз, якщо ти там плюс-мінус безпечно працюєш, або там через віддалений сервер не порушуєш правила, то це не те, щоб там кожен день відбувається, але реально треба бути готовим і, скажімо, оберігати свій аккаунт. Etsy ще геопозицію відслідковує, але понятно, що по геопозиції нас банити будуть.
Ну, це вже прям занадто прикол. Тому, якщо вас там забанили або відсторонили, це геть різні речі. В першу чергу розберіться, чи вас відсторонили, і треба просто уточнити якісь дані. Чи якщо у вас прям бан, не поспішайте подавати апеляцію. Перша апеляція, вона завжди найбільш важлива. І тут треба, скажімо, максимально зрозуміти, в чому суть, і податись, скажімо, грамотно на відновлення свого аккаунту. Також, якщо ви створюєте сітку магазинів, створюєте її там на різних людей, з різних пристроїв, там працюєте там через віддалені сервери або там через різні Wi-Fi. До речі, кому детальніше потрібно по сітці магазинів, ми отут розбирали, як це взагалі коректно для своєї безпеки зробити. Ми працюємо через віддалений сервер, також можна працювати через антидетект браузера. Люди, які там працюють з трафіком, ганяють його туди-сюди, байери і так далі. Цей інструмент також працює, але я ним не користуюсь, тому що тут просто людський фактор. Неодноразово чув історії, коли людина просто така там зайшла зі свого пристрою і завтикала включити антидетект браузера. Тут побачили, що вона сидить в одному місці, де вже бан або дискредитація, і до побачення, бан отримується автоматично, зрозуміло. Тобто просто там із-за людського фактору можна десь втратити магазин. Напевно, я думаю, що можна якось це там автоматичніше налаштувати, напівавтоматично тощо, але я такий: віддалений сервер, це просто інший сервер, просто в іншому місці. Тут на нього неможливо зайти так, щоб завтикати, провтикати <laughs> і втратити. Тому все, скажімо, я працюю таким чином. Вам як вирішувати або як працюєте, пишіть в коментарях, буде цікаво. Як налаштувати віддалений сервер, для чого він потрібний, в Телеграмі ми для вас пост писали, кому цікаво, зайдіть, ознайомтесь. Резюмуючи загально, як себе від цього убезпечити, створюємо магазин на себе, потім сітку магазинів на родичів, які ви можете довіряти. Десь, можливо, дублювання підуть там на одну людину кілька магазинів, але принципово обов'язково, що це мають бути різні ніші. І зрозуміло, що після того, як у нас вибудована сітка магазинів, ми йдемо на інші майданчики і там організовуємо трафік, де ми можемо там на власних сайтах або на інших маркетплейсах також генерувати прибуток. Тут у нас є кілька відео, як ми виходимо за межі Etsy і куди ми рухаємось. Якщо цікаво, заходьте, дивіться. Другий момент – повна відсутність людської підтримки, як продовження першого пункту. Тобто найгірший взагалі варіант потрапити на Etsy в бан, коли ти там намагаєшся щось з'ясувати з підтримкою, і вона просто може тобі не відповідати. Тобто є там кейси, коли там 5 листів, слеш 10 і так далі, і просто нуль відповіді. Тому, знову ж таки, повертаємося до того, що перша відповідь, вона завжди найбільш важлива. Пошукайте людей, можливо, які займаються банами, розбанами. Тобто у нас там раніше був там Нікіта, який нам допомагав. Але з нового року, з 25-го, там щось імена Etsy ж сказали, що ми там служби підтримки, все міняємо, всі стандарти, тепер ми будемо суперкласні. А все це вилилось те, що вони просто ігнорять листи і взагалі не намагаються розібратись. Тому принципово важливо обдумати, чому вас забанили, якщо вас забанили, подати гарну апеляцію, можливо, навіть краще звернутися до спеціаліста і разом з ним це зробити, тому що друга, третя, вона вже там іменно просто До побачення, телебачення, їх там не дуже дивляться. Також, якщо ми говоримо бани, відсторонення, це одна проблема. Друга проблема — це блокування лістингів. Так, тобто тобі блокують лістинги, і ти не можеш розібратись, в чому причина. Але ж у нас ж є певна кількість, так, щоб розібратись. Тобто там є там 3, десь 5 блокувань, коли вони йдуть, а після чого йде блокування магазину. І ти такий, що взагалі не так в цьому лістингу, якщо це мій товар і так далі. І ти там через місяць або два у підтримки якось по крупіцям дізнаєшся цю інформацію. А, от так, от тому заблокували, окей, тепер я типу зрозумів, там, або там якусь апеляцію подаєш, або починаєш з цим адекватно працювати. Тому, знову ж таки, будьте готові, тому що там підтримка така, що хоче максимально вас спихнути, типу казати, що все окей, нема там no problem, там, або ми не розголошуємо. Будьте, як то кажуть, наполегливими і намагайтесь розібратись, в чому там причина, якщо у вас якісь там лістинги блокують, або там фото, або щось ще відбувається таке нестандартне з вашим магазином. Будь ласка, не ігноруйте це і спробуйте розібрати, що, куди, до чого. Якщо у вас не вдається по тим чи іншим причинам достукатись до служби підтримки Etsy, ви можете піти написати їм на форумі. Ось цей форум, так, їх для продавців, де ви можете написати. Якщо там якась дрібна причина, вам служба не відповідає підтримки, то все буде окей, форум вам допоможе. Тобто у нас були так оці кейси, коли нас переводили на інші документи, PayPal на Payoneer тощо, багато там верифікацій, до верифікації, когось окей, когось не окей. В принципі, ми писали там на форумах, і що там, типу, ми все виконали, все супер, можна нам наш аккаунт. Ми там вже місяць не можемо його повернути. І вони: да-да-да, окей, пару годин і повертали, все було нормально. Тобто, якщо там якісь елементарні речі на стороні Etsy, вони ж також, ну, регулярно щось практикунькають, там цей форум доволі швидко допоможе вам вирішити питання. Якщо щось більш глобальне, тут зрозуміло, що може будуть проблеми. Хтось також іде далі, йде на LinkedIn і шукає на LinkedIn там або службу підтримки, або загалом офіційний аккаунт Etsy, або людей, які працюють на Etsy, і пишуть прямо туди в LinkedIn: "Добрий вечір, поверніть магазин. Добрий вечір, будь ласочка". Ну, тому, в принципі, форум працює. LinkedIn також можете розглянути собі цей варіант, якщо ви прям взагалі відчаї, <laughs> як то кажуть, а таке також буває. Лайк, підписка, якщо стикався, коментар, якщо маєш якусь нестандартну історію про розблокування, буде дуже цікаво почитати. Третій неприкольний прикол від Etsy – це утримання коштів в нашому магазині. Як це відбувається? Тобто, отут у нас на Etsy так є вкладка, де типу до 45 днів ми можемо отримати ваші кошти, типу це ок, це нормально, не переживунькати. А по факту буває таке, що вони утримують 90 днів, тому що якщо ти зайдеш за посиланням, то там вже написано, що ми можемо утримати до 90 днів. І типу такий: окей, я тут продаю, особливо на старті, коли ці продажі підхопили, і ти такий весь інвестуєш в відправлення, весь інвестуєш там в товар, в створення, все це, а кошти не виводяться і не виводяться. І ти там дивишся, там у нас є там партнер, якого там імена, просто вже ми там працюємо там третій місяць, у нього там щось там 5 тисяч доларів на рахунку, тобто він десь там по собівартості, не знаю, там тисячі на 3 відправив товарів, <laughs> чисто, і просто дивиться такий: ну так, непогано було б взагалі якийсь би вивід отримати, ну щось би компенсувати. Воно зрозуміло, що це на старті йде там заморозка, Etsy перевіряє, наскільки ми там порядні, наскільки вчасно ми відправляємо.
чи немає порушень, чи все окей. Але знову ж таки, вам треба бути готовим свій фінансовий календар до цього адаптувати, тобто у вас має бути можливість цей етап пройти на старті. Якщо кому цікаво, в цьому відео ми розбирали календар інвестицій, які вам знадобляться на Etsy, може бути помічним. Але не тільки початківцям і ця штука обмежена. В чому прикол, що Etsy такі можуть просто вас відправити в бан, а потім ви там будете розблоковуватись через служби підтримки, там все верифікувати, казати, що ви не цей, що ви нормальний, що все окей. Вас потім повертають, і ви такі: "Ну, зараз будемо працювати, продавати". І коли тебе повертають з бану, якщо в тебе був розкачаний магазин, то ти набагато швидше, скажімо, відростаєш до своїх позицій. Якщо твій продукт все ще конкурентний, там ціна ринкова тощо, ти швидше відростаєш. І тут ти можеш потрапити в пастку, що ти починаєш відростати, все окей, а Etsy такі: "Ні-ні-ні, я тобі все ще не довіряю, все ще 90 днів потримаю твої гроші, почекай, поторгуй, дружочок". І ти такий: "Блін, клас, скільки мені треба інвестувати коштів в те, щоб це все етап пройти?" Ну, знову ж таки, частина гри, Etsy, дякую, в принципі, що ти є, але є і такі моменти, які в тебе не прикольні. Насправді, це те, що було реально українців, а коли ресерчив інтернет і Reddit, то навіть знаходились кейси, де людям до 180 днів утримували кошти після блокування. Тобто я реально таких людей особисто не знаю, інфу тільки в інтернеті зустрічав. Можливо, у вас було щось подібне, пишіть в коментарях, буде цікаво дізнатися, що це реально, типу, може бути прям 180 днів. Ку-ку. А якщо ти маєш класний продукт і стабільні продажі в Україні, хочеш давно вийти на міжнародний ринок, то Etsy – це, як би не звучало смішно в цьому відео, найлегший старт твоїх міжнародних продажів, як з точки зору інвестицій, так і з точки зору документів, необхідних для старту. А маркетингова агенція "Молодий бізнес" – це точно найкращий твій вибір. Ми входимо в топ-3 агенції по кількості активних проєктів, понад 50 активних проєктів в роботі, і точно ми номер один по щирості, людяності і орієнтації на твій результат. У нас є там стандартний перелік задач, які ми робимо, але ми завжди занурюємось в кожен бізнес і допомагаємо ще додатково, тобто формуємо там tone of voice, аналізуємо твою аудиторію, ті додаткові задачі, які допоможуть тебе пришвидшити, тому що кожен проект ми індивідуальний, тобто ми з точки зору стандартного маркетингу завжди підходимо до твого проекту і реалізовуємо це, тому що ми націлені на довготривалу співпрацю, очевидно, тому що це гарно і для нас, і для тебе, і для нашої економіки. Тому що оцей прикол, типу, створити SEO-оптимізовані лістинги, і вони там полетять. Можливо, там в 2015 або 2010 році на Etsy це працювало. Зараз зрозуміло, що конкуренція збільшується і комплексний підхід, як усюди, розвиток іде. Тому, якщо тобі цікаво, залишай заявку на сайті або пиши нашому менеджеру. Ми щиро, людяно тебе проконсультуємо, наскільки ти і твій продукт готовий до виходу на міжнародний ринок, і давай побудуємо класну велику історію разом.
Четвертий неприкольний прикол, з яким стикались майже всі продавці на Etsy, це перевага покупця в будь-якому кейсі. Абсолютно в будь-якому кейсі. У нас там є там купа правил, Etsy каже так, що типу ми вас захищаємо, там, ми там прописали в своїй політиці магазину, в описі, наприклад, що ти там не відповідаєш за службу доставки, ти там прописуєш терміни відправлення, ти прописуєш характеристики свого товару, і типу, що це, як працює, ну плюс-мінус ніяк. Тобто так, звісно, що якщо там прямо іменно зарубитись, то наче як можна досягнути істини. Але є, по-перше, є оцей фактор, так, зіркового продавця. Він супер впливає на просування. І якщо в тебе там, не дай Боже, там десь приблизно там 10, 20, 30 продажів на місяць в такому еквіваленті, там не сильно більше, і ти там отримуєш підряд два негативних відгуки від людини, то все, алгоритм тебе не бачить, він викидає тебе просто взагалі куди хочеш, супер далеко, і ти навіть якщо вирішуєш підтримку, то алгоритм цього не бачить і підтримка тобі допомогти не може. Це ми не говоримо там, коли там маленькі магазини, там і багато кейсів, там скарг тощо. Тобто це прям взагалі прикол. Хто давно на каналі пам'ятає, десь півроку тому ми з вами обговорювали в цьому відео, що у мене людина купила товар, він повністю відповідав тому, що було описано, вона його отримала в тому вигляді, в якому він був. Тобто він там складався з чотирьох частин, як в описі, в банерах, усюди було. І вона така: це не те, що я замовляла, мені не підходить чотирьох сторін настінний декор, це хуйня. Давайте мені бабки назад. І що відбувається в мене з магазином? Цей товар коштував 400 баксів. І людині повертає кошти Etsy з мого рахунку, без мого відома. Тобто я просто спав, типу, в цей момент, ночував в себе в ліжечку і думав, що все хорошо. Etsy повертає 400 баксів людині з мого аккаунту. Людині залишається повністю товар, хоча по всім правилам, знову ж таки, описаним, людина має повернути мені товар, повернути за свої кошти, після чого я їй відшкодую її кошти, так, за які вона купила цей продукт. Мені ніхто нічого не повертає, я виготовляю товар, я його відправляю, тобто там десь $400 коштував товар, собівартість його там, умовно, там 250, вже не пам'ятаю. В відео там правильні суми мають бути. Коротше, $250 собівартість я просто вклав в цей товар, щоб людина його купила, відправив його, і потім Etsy в мене знімає ці 400 з мого аккаунту, тобто в мене вже загалом мінус 650, і найгірше, що в мене цих грошей не було на аккаунті, типу як в плюсі, тому що мені вивід коштів вже прийшов, і мені блокують магазин, і мені блокують магазин без можливості розблокування до початку місяця. І я просто, типу, ще 2 тижні знаходжусь просто в бані і, типу, не повністю випадаю з індексу, тому що магазин тільки розкачувався, це взагалі була катастрофа. І я такий, ну це прям супер класно, дякую Etsy. Таких кейсів дуже багато, і не тільки у нас, ну, і не тільки це було з нашим власним магазином, і у наших партнерів таке буває. Єдине, що серед лайфхаків тут можу сказати, що якщо у вас такий прикол, що, ну, вас відправляють в бан, типу, оплатіть заборгованість, а кнопки сплатити заборгованість немає, вона, типу, з'явиться першого числа. Ну, типу, <laughs> Etsy, дякую, трошечки артхаусна компанія. Тут можна піти на такий трюк і відправити себе як відпустку, і перед тим, як ти подаєшся на відправлення в відпустку, Etsy каже: сплати, будь ласка, дружочок, борг, і тоді буде окей. Ти сплачуєш борг і одразу повертаєш свій магазин, тоді все нормально. Але знову ж таки, я це дізнався, коли випустив відео, і ви мені написали в коментарях, що ти можеш так зробити. Я такий: дякую, все для майбутніх поколінь це буде окей. А я просто зафіксую $650 мінуса і 2 тижні просто випадатиму з індексу. Дякую, дякую, аж підскакую, як то кажуть. Тому, знову ж таки, ми все одно прописуємо політики, правила, специфіку, комплектацію товару, все-все-все описуємо для того, щоб в разі чого у нас хоча б було з чим апелювати. Це вам не гарантує, що підтримка стане на вашу користь, але на 100% не гарантує. На 100% не гарантує, але інколи це допомагає, зрозуміло. Також із порад, якщо от ваш товар дешевше був $250 і там реально якась халера відбулась, то людина може відшкодувати ці кошти прямо безпосередньо з Etsy. Тут в Telegram ми робили гайд, як це зробити, як податись сюди, і посилання вам залишимо, щоб ви були в курсі, що можна, якщо що, відшкодувати. По останній інформації, там можна було робити до 3 кейсів за останні 3 місяці. Тому, в принципі, якщо не зловживати, і якщо, знову ж таки, у вас нормальна кількість продажів, якщо у вас там 3 продажі і через кожен продаж кейс, тоді очевидно, що це буде дуже погано впливати на вашу індексацію. А якщо там регулює у вас нормальна продажів і там умовно раз на 50 на 100 замовлень якийсь кейс, то це не критично, і тим паче це не по вашій провині. У нас таке буває, що люди повертають кошти, одразу ж у нас в магазині роблять замовлення. Таке, в принципі, також практикується, тому що пошти щось гублять. Ну, буває всяке, буває всяке, це ж життя. До речі, якщо ти рухаєшся на Etsy самостійно, то у нас є молода школа, де є навчальні курси. Я от дуже сильно вірю в те, що в момент виходу цього відео нарешті я закінчив навчальний курс новий, оновлений для новачків від нуля до стабільних продажів, скажімо, 2.0, тому що є там попередній курс, хочеться його зараз оновити і зробити його там більш обширним по категоріям. Плюс ми навчаємось групами особисто зі мною і топами нашого бізнесу, де ми розбираємо з тобою, що є твій продукт, хто є твій клієнт із позиціонуванням. І також є у нас консалтинг, де ми можемо зайти до тебе в бізнес, побудувати систему, яка працює, навчити тебе і твого колегу працювати над Etsy. Це підходить для підприємців, які планують розбудовувати внутрішній штат на Etsy, тобто закривати ці всі питання своїми силами. Якщо цікаво, менеджер, сайт, все як завжди, людяно, щиро допоможемо. П'ятий неприкольний прикол – це авторське право і захист споживачів. Тобто, зрозуміло, що логічно, ми виходимо на Etsy, на міжнародний ринок, тут не можна продавати авторське право, тому що ти коли спілкуєшся там з людиною, яка ще з цим не стикалась, вона така: о, клас, там wall decor там футбольного клубу буду продавати, о, якусь штуку з машиною буду, о, якусь штуку з Марвела буду продавати, це ж класно, це ж популярно. Так, це класно, це популярно, але ж, типу, люди в це інвестували кошти, створили це товарні знаки, в які люди інвестували час, сили, щоб це все створити. Тому зрозуміло, що воно не працює. Ну, тобто, з одного боку, це нормально, зрозуміло, логічно, окей. І також багато новичків на старті кажуть: так я там бачив, багато там продають Гаррі Поттера, ще якісь приколи, а я що не можу? Це ж воно, типу, окей, там працює. Так, воно, типу, продають, вони завжди будуть продаватись. Це просто люди, які працюють по іншій бізнес-моделі. Тобто вони ховаються максимально від авторського права, там за рахунок тегів, там фотографій, всяких знаків тощо, для того, щоб максимально довго прожив їх магазин. Тобто там десь під сезон відкривають, десь впродовж сезону, там умовно там у них там є там пул, не знаю, там 200 китайців або там 200 турків. І вони там одного закрили, на іншого відкрили через антидетект і працюють, працюють таким чином тут і зараз заробляють кошти. У мене в ніші стандартно є магазини, які працюють через авторку, там якісь Гаррі Поттер, якісь Володар Перснів взагалі, але їх регулярно банять, і вони там окей, і перестворюють інші магазини. Тобто є такий прикол. І з неприкольним. Тобто є такий нюанс, і такі магазини завжди будуть. І якщо ми з вами, як українці, там, як країна, працюємо там в білу, то це такий просто модель нам не підійде. А що стосується неприкольного з авторського права, це то, що ми з вами створюємо товари, так вони унікальні, ніхто крім нас в світі цього не робить. І ти коли новичок, ти починаєш на Etsy, в тебе немає коштів там зробити там патент на всю там Америку, там на Європу, для того, щоб тебе це все не вкрали. Тобто там умовно там 2, 3, 5 там, тисяч євро або доларів витратити на якесь патентування, ну, про що ми говоримо, якщо б краще їх витратити на рекламу там, або на якийсь там товар, або <laughs> машинку можеш собі купити якусь. <laughs> Суть в тому, що ти для того, щоб тобі запатентувати товар на старті, це дуже важко. І тут, виходить, знову ж таки, виходять конкуренти, які цим користуються. Ми тут вам показували, як на Etsy податись хоча б там через фото і взагалі візуальні образи, зарезервувати свій товар хоча б для Etsy, але по факту воно взагалі не завжди працює. Тобто ми там подавались, є оцей мій товар, я його <laughs> приводжу постійно в прикладі. Оці люди, які так працюють по системі, що вони заходять в eRank і дивляться, які у вас товари найкраще продаються. Тобто, коли у вас успіх, по-любому це буде відбуватись. Вони заходять в eRank, дивляться, такі товари у вас найкраще продаються і просто копіюють їх. Тобто у мене є там продукт, який просто там 4 китайських магазини зробили там в 4 рази дешевше. Так, він гірше, але візуально для людини, типу, він там плюс-мінус ту функцію і виконує. Плюс-мінус той візуал, плюс-мінус там той подарунок, тільки в 4 рази дешевше. Ну супер, клас. А цей товар придумав, оця людинка <laughs> придумала своєю головою, при тому, що я взагалі не конструктор, і для мене це... Тому я так кожен раз про це говорю, тому що іменно це просто було надзусилля для мене, я не креативна людина в цьому плані. А просто китайці вкрали, і все, я такий подався, у мене все зарезервовано, і мені служба підтримки. Ну так, воно схоже, але це не, типу, не канає. Я так нема навіть схожого нічого, ну не було до моменту, як я виставив цей лістинг. Типу, ну, вибач, до побачення, не працює, типу. Тому, знову ж таки, або ми там відростаємо до певного рівня і робимо там, реєструємо там авторку на свої продукти, або робимо там, розвиваємо асортимент і там переходимо, скажімо, на інші там сітку магазинів і на інші маркетплейси або там інші майданчики, щоб себе убезпечити. А ще також неприкольний прикол, що є там таке, що там Форму сумки ось цю запатентували, і до побачення, ти не можеш там багет сумку використовувати, бо там, по-моєму, Fendi або хтось її перший, типу, як в таку зробив і назвав це baguette bag, типу. Але це вже ж, типу, ну просто форма сумки. І ти такий, ну я не можу використовувати. Також бувають інколи бани, коли ти просто чехол для айфону продаєш, і за того, що це чехол для айфону, тобі якісь там бани прилітають, тому що ти використав слово айфон. І ти такий, я ж не продаю айфон, я продаю чехол для айфона. Як мені інакше пояснити, що це чехол для айфона, коли це чехол для айфона? Для конкретно такого. Я ж не iPhone продаю, і Apple, ну я ж з вами не той во. А бувають і такі приколи, і такі ситуації. Тому, знову ж таки, авторські права з різних боків, неприкольний прикол на Etsy. Якщо ви хочете перевірити базу, там каталог, оцей сайт я вам раджу, десь тут ви його бачите, в посиланні ми його залишимо, зайдіть там хоча б по словам, мінімально перевірте, чи все окей у вас, чи ви там не в зоні ризику. Якщо потрібен чек-ліст на типові помилки на Etsy, внизу буде форма, можете заповнити, і ми вам автоматично його вишлемо, щоб ви не повторювали помилок, а були розумничками. Ну, всі ми помиляємось, навіть великі. <laughs> Шостий неприкольний прикол – це статистика та API. Всі, хто працюють на Etsy, це трошечки схоже на шаманство. Раніше у нас хоча б була search аналітика всередині інструментарію Etsy, тепер її немає, тепер у нас просто є статистика. І все, що ти можеш побачити у себе, це конкретно у мене було це слово, переход, все. Не кількість показів, нічого, просто слова і переходи. Я такий, дуже дякую, Etsy, а можна щось детальніше? По якому слову купили, яка там кількість переглядів, яка географія там у мене взагалі в магазині, звідки заходять. Так, і ми можемо прикрутити Google аналітику, але у Etsy закрита API до статистики, і вони нікому не надають цей доступ, тому інформація до Google аналітики доходить іменно там в 4 рази менше, і ти не розумієш, типу, що вона правдива, неправдива. Дуже складно з цим працювати. Плюс зрозуміло, що багато хто нам новичок на старті використовує якісь там інструменти аналітичні, йде там в eRank, бачить якусь там кількість конкуренції на попит і такий, все, от це класно, типу, конкуренція на попит, воно працює. Але, ну, типу, це не так. Раніше на головній сторінці хоча б кількість там товарів під цей запит було видно в пошуку, навіть зараз ми і цього не бачимо. Тобто Etsy максимально, не знаю, йде в сторону шаманства, щоб сам це все контролювати. А у eRank також немає туди доступу, тому це все просто їх математична модель, як вони порахували. І новачки часто потрапляють в пастку, коли довіряють сліпо там аналітичному інструменту, тому що звикли серед інших майданчиків, і це нормально, але Etsy це не стосується. Тому тут, скажімо, ми з вами підбираємо теги, аналізуємо, а потім дивимося цій статистиці і крок за кроком цей дрібні штучки всі збираємо для того, щоб зрозуміти, що працює, що не працює в цьому магазині. До речі, відео, як працювати з eRank, отут ми вам два знімали, якщо потрібно детальніше розібратись. Знову ж таки, тут треба розуміти, що в eRank не все інформація невірна. Наприклад, там кількість продажів за останні дні, там момент створення лістингу, там потім кількість продажів цього лістингу. Це все можна порахувати через зовнішній інтерфейс. Тобто там у Etsy є лічильники, у Etsy там видно, коли там запощений лістинг був, по тому, як він там оновлюється, можна, алгоритм може це все зчитувати. Тобто там однозначно цими інструментами Користуватись треба, але не сприймати їх за чисту монету. І також багато ми на старті, як там з рекламою, на різні аудиторії показувати, що куди, як керувати, ну не дуже багато. Ми так, якщо дуже спростити, то ми можемо просто <laughs> запустити рекламу на основі наших лістингів, вимикати мінус слова і вимикати товари в рекламі. І от навколо цього ми вже взагалі будуємо стратегії. Зрозуміло, що це дуже довга розмова, тут можна довго розмовляти, і там і відео є по рекламі так на каналі, але так то загалом, ну, вона там максимально, скажімо, примітивна, так? Це і плюс, і мінус. Як думаєте, це плюс чи мінус в коментарях? Пишіть, лайки, підписки, я той во, дзвоники, той це. Дякую. Сьомий неприкольний прикол: Etsy – це гра вдовгу і конкуренція. Я вже трошечки тут імпровізував, і ми з вами поговорили про цих хантерів, які чисто по ранку заходять і реально дивляться, які товари найбільше продають, і забирають ці дизайни для себе. Тому зрозуміло, що розвиток – це наш найкращий захист від конкуренції. Алгоритм Etsy зумовлює там певний соціалізм. Вони зрівнюють, алгоритм зрівнює всіх, хто є там в певній ніші, і ти там не можеш бути в одній ніші там номером один там з величезним відривом. Ти можеш бути номером один, але умовно там на 30% більше, ніж номер два. Тобто такий алгоритм, він дає шанс навіть новим магазинам завжди в пошук. І за рахунок цього ти досягаєш успіху, тебе копіюють 100%, тому що це дуже легко подивитись. І далі просто наповнюється ніша, і кожен цей маленький новий магазин в тебе трошки від'їдає і від'їдає продажі. Тому тут, знову ж таки, інколи ти працюєш просто там з досвідченими магазинами для того, щоб стримати це падіння, але загалом, щоб збільшити, скажімо, свою присутність на ринку, тобі просто, хочеш не хочеш, але доводиться робити собі штучного конкурента для того, щоб просто збільшувати свою долю ринку. Тому що алгоритм просто не дає тобі рухатись далі. Тобто він тебе як стримує. Зрозуміло, що якщо там ти зробиш революційний товар, якийсь новий, то ти полетиш далі. Тобто і в оцих всі там скляних стелі і так далі, його не існує для магазину, якщо продукт прям потрібен ринку і там немає конкуренції. Якщо там є конкуренція, то зрозуміло, вже там цей сталий продукт, він давно на ринку, тоді зрозуміло, що там алгоритм обмежує продавців, і це є, скажімо, такий природний прикол, тому що на Etsy специфіка, тому що навіть там початківець має отримати якийсь там певний свій час в пошуку і так далі. <laughs> Із порад того, що залишилось, на старті, зрозуміло, заходимо як ми можемо, там пробуємо, там знову ж таки, всі з нас дивляться, всі ми дивимося конкурентів, хто що робить, всі ми аналізуємо якісь там інші тренди, інші майданчики. На старті, поки ви це все щупаєте, так, а далі намагайтесь грати від себе, і також дуже важливо створювати якісь більш складні товари. Тобто наша фішка українців – це те, що ми там можемо поєднати кілька матеріалів, там, зробити щось нестандартне, умовно там кузня і там столярний цех, такого там, ну, дуже рідко зустрічається. І якщо ви робите щось на перетині одного і іншого, то очевидно, що вас там будь-якому там китайцю там або турку буде набагато складніше скопіювати. Головне, якщо ви хочете побудувати серйозний бізнес, Etsy – це класний майданчик для старту, відтестувати гіпотези тощо, але все одно треба рухатись далі для того, щоб збільшити свою присутність і свій, скажімо, вплив на ринку. Якщо було цікаво, лайк, підписка, дзвоник, все це прикольно буде мені, але найкращою вдячністю буде, якщо ви зараз задонатите будь-яку копійчину на будь-який фонд Підтримку українців, реабілітацію наших бійців, сил оборони, ви самі знаєте, кому задонатити. У нас у всіх є знайомі, друзі, родичі, які в даний момент боронять нашу з вами можливість просто займатися улюбленою справою. Я за це вам дякую. Традиційно наші соцмережі. І пам'ятайте, що займатися бізнесом — це в першу чергу цікаво. Я з вами на зв'язку і до зустрічі.